Всім привіт! Шию жіночий комплект, який має складатися з футболки, білий однотон стрейч кулір і майка з матеріалу сітка. Футболка ще не повністю завершена, не закріплена горловинка, не підшитий низ рукава і сам низ футболки. Майка буде мати великий виріз горловини, поглиблена пройма. Хочу зупинитися на пошитті конкретно майки, а саме на обробці відкритих зрізів і припусків швів. Для обробки країв сітчастого матеріалу я буду використовувати фатин. Я думаю, що вам відомо, що фатин, як і інші матеріали, чи то ткані, полотна, чи трикотаж, має певну щільність. Ось цей відріз в мене жорсткий, такий, який тримає форму, є м'якший. Ще невеличкий відріз ще більш тоншого. Цей у мене навіть у вигляді деталей рукава. Щось мала шити, і так і воно в мене залишилось. І є ще залишок, самий тоненький. Він дуже ніжний, м'яко драпірується легко. Думаю, що використовувати я буду саме його. Яку щільність має саме ось цей різновид, не знаю, не скажу, я просто не пам'ятаю, не звертала на це уваги. З цього полотна нарізаю полоски. Шириною чотири сантиметри буде для обробки зрізів горловини, плечових швів і бокових швів. І полоски шириною дев'ять сантиметрів. Я їх хочу використати для того, щоб обробити сам низ уже майки. Надати вигляд планки манжета. Починаю збирати майку з правого плечового шва. Деталі лицевою стороною до лицевої, так як ми це робимо зазвичай. Полоску з фатинового полотна складаю вдвоє. Зрізи плечового шва суміщую зі зрізами окантовки і настрочую на нуль цілих п'ять десятих сантиметра від краю. Зайве зрізаю. Ось так це зараз виглядає. Окантовкою зі згином огортаю плечовий зріз і настрочую в край вздовж лінії згину окантовки. Один плечовий шов є. Зайве можна зрізати, підрівнюємо.
І тепер в такий же самий спосіб закриваю зріз горловини. Лівий плечовий шов поки що відкритий. Окантовочну деталь так само складаємо вдвоє зі згином і накладаємо на виворотну сторону деталі майки. Так само настрочую на нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Проходжу правий плечовий шов, завершую строчку біля зрізу лівого плечового шва. Так само окантовкою закриваємо зрізи і настрочуємо з лицевої сторони. Аналогічно лівий плечовий шов з'єднуємо і закриваємо зрізи. В бік лінії горловини залишаємо припуск кілька сантиметрів. Залишений припуск підгортаємо на плечовий шов, огортаємо окантовкою і фіксуємо. Є. Припуск плечового шва з боку лінії горловини можна закріпити. Підгортаємо або ж на деталь спинки, або на деталь переду. Як хто звик, як кому краще і зручніше. Кількома стібками буквально на ширину припуска плечового шва. З'єднані плечові шви, закрита лінія горловини і також вже закрила лінію пройми, зрізи пройми. Залишаються бокові шви і низ. Послідовність обробки тут може бути схожою на ту, яка в верхній частині. Тобто з'єднати один боковий шов, закрити нижній зріз і закрити інший боковий шов. Але фатинове полотно в мене в залишку, воно має вузьку ширину, тому я спочатку закриваю нижні зрізи, окремо переда, окремо спинки, і потім закриваю бокові шви. Низ підшила, деталь переда, деталь спинки. Точно так само, як і попередня робота. Складаю вдвоє, настрочую на вивертну сторону і закриваю з лицевої сторони. Фатинові полоски, складені вдвоє, настрочила на припуски бокових швів і залишаю подовжені припуски на рівні пройми і так само по низу. Подовжений припуск закладаємо всередину і обгортаємо припуски. Настрочуємо.
Так само з протилежної сторони подовжений припуск закладаємо всередину і обгортаємо. Припуски бокових швів закріплюємо як по нижньому краю, так само і на рівні пройми. Припуски підгортаємо на деталь переда або ж на деталь спинки, за вашим бажанням. Головне, щоб в один бік по одному шву. Низ підшила і з'єднала бокові шви. Зараз так дивлюся, і мені здається, що було б непогано, якби нижній зріз обробити ширшою деталлю, щоб в готовому вигляді вона мала три-чотири сантиметри. Хоча це особисто моє вподобання, можна обробити і вузенькою стрічкою, такою, як і решта зрізів і швів. Фатинові полоски для обробки зрізів я брала такої ж довжини, як і той зріз, який мені потрібно було закрити. Тобто, як матеріал ліг один на другий, так я і настрочувала. Майка з сітки готова, і комплект в цілому теж готовий. Вигляд спереду і вигляд зі спинки. Робота завершена. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.